Привіт! Це відео про інтернет-еквайринг від mono. Якщо у вас є сайт і ви щось на ньому продаєте, тоді це точно для вас. Отже, ви відкрили ФОП у mono. Це обов'язкова умова. Далі ви підключили еквайринг, це робиться через веб-кабінет ФОП. Натиснули «Додати інструмент», обрали оплати на сайті та відповіли на кілька простих запитань. Є два варіанти. Якщо у вас самописний сайт, вам потрібно налаштувати інтеграцію, скориставшись нашим API. Документацію можна знайти на сайті. Якщо ваш сайт побудований за допомогою конструктора сайтів, то ви можете скористатись однією з готових інтеграцій. Загалом у нас більше 50 інтеграцій, серед яких популярні Shopify, WordPress, Wix, український Хорошоп, Weblium, ShopExpress та інші. Весь список також можна знайти на сайті і перейти на детальнішу інструкцію про те, як налаштувати конкретну інтеграцію. В обох випадках вам знадобиться токен, тому після підключення еквайрингу у веб-кабінеті на вкладці «Оплати на сайті» натискаєте «Налаштувати». Тут ви побачите створений інтеграційний токен та зможете його скопіювати. І не забувайте про фіскалізацію. Ви можете налаштувати інтеграцію з сервісами ПРРО. У правому верхньому куті у вас буде кнопка «Інтеграції». Тут обираєте налаштування ПРРО, а далі обираєте або один з запропонованих партнерських сервісів, або налаштовуєте інтеграцію самостійно. Після того, як налаштуєте інтеграцію, вам потрібно додати на сайт кнопку оплати. Для цього дотримуйтесь рекомендацій у нашому брендбуці. Ми рекомендуємо додавати кнопку «Онлайн-оплата» та її варіації. Оплата на сайті, оплатити онлайн, тут вже як вам подобається. Також можете додати лого чи текстом написати про доступність Apple Pay і Google Pay. Якщо у вас на сайті є кілька платіжних систем і ви даєте клієнту вибір, через яку платити, тоді можете використати логотип Plata by mono і назвати кнопку «Онлайн-оплата» через Plata by mono. Plata by mono – це офіційна назва інтернет-еквайрингу monobank. В жодному разі не допускається вживання назв «Оплата через monobank», «Оплата банківською карткою monobank». Такі назви складають враження, що оплатити можна лише карткою monobank. Хоча це не так, і ви можете втратити потенційних покупців. Наостанок кілька слів про додаткові можливості нашого інтернет-еквайрингу. Ви можете налаштувати оплату за підпискою, резерв коштів або нативні кнопки Apple Pay. Оплата за підпискою – це оплата без обов'язкового введення реквізитів щоразу. Вона підходить для оплати за програмне забезпечення і також такі сервіси, як таксі, оренда самокатів, павербанків та інше. Резерв коштів – це коли на картці клієнта заморожується певна сума, і якщо продаж підтверджено, вам гарантовано перераховуються ті кошти. А у разі анулювання операції можна швидко і без комісії повернути всю суму. А технологія нативної кнопки Apple Pay Дозволяє інтегрувати оплату безпосередньо на веб-сайт або в додаток. Всі ці речі можна налаштувати через наше API. Важливий момент: всі кошти, проведені по терміналу, зараховуються на ваш рахунок ФОП наступного дня. Також у кабінеті ви можете переглядати аналітику по своїх терміналах. Скільки ви заробляєте, хто ваші покупці і як взагалі живеться вашому бізнесу. Рекомендуємо регулярно сюди заглядати. Отже, все налаштували, додали кнопку, протестували і все готово. Користуйтесь!